Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами розбираємо надважливу тему. Ну, в принципі, в нас всі теми, як ви зрозуміли, надважливі. І сьогоднішня тема — це Null Safety. І так, в нас вже є клас Worker, який має в собі різні поля. Це ім'я, прізвище, професія, вік, інструмент та мотивація. Деякі з цих полів, вони даються йому при народженні, скажімо так, це ось ці всі штуки, та й мотивація теж. А от інструмент ми зробили теж як required параметр, що ми маємо при створенні робітника давати йому в руки, грубо кажучи, інструмент. Але не завжди в нашій програмі будуть такі ситуації, де це доречно, оскільки, наприклад, ми хочемо зробити таку логіку, що до нас приходять робітники на роботу, і тільки коли ми їх зареєстрували, так, в нашій базі даних нашого підприємства, тоді, тільки тоді ми можемо видати цьому робітнику його інструмент. І тільки тоді він може за рахунок цього інструменту працювати. А зараз в нас ситуація, що інструмент в нього є завжди. Давайте зробимо так, щоб такого не було, щоб спочатку інструменту в нашого воркера не було в руках. Що нам для цього треба зробити? Звісно, що ми можемо якимось чином написати, що е, в нього, наприклад, коли ми будемо йому давати інструмент, так, ми будемо писати, що інструмент name і цей name йому не давати. Наприклад, зробити мінус, і тоді ми, якщо запустимо нашу програму, давайте спробуємо запустити, то ми пишемо, що Віто, прізвище Скелето, вік двадцять сім, професія вантажник, інструмент мінус. Але з цим є великі проблеми, оскільки ми ж хочемо спочатку зареєструвати робітника, а потім, щоб він працював. Тобто давайте зробимо так, що ми спочатку реєстраці... зробимо реєстрацію робітника. І так тут я розписав процес реєстрації нашого робітника. Ось наш перший робітник приходить, каже про себе інформацію, ми його реєструємо, кажемо, що там такий-то worker зареєстровано. А потім ми даємо йому інструмент, вже спочатку в нас був empty інструмент, тобто я назвав цю змінну, бо це порожній інструмент, тобто немає інструменту в нашого робітника ніякого. А тепер ми вже беремо і цьому воркеру даємо не empty інструмент, а даємо вже справжній інструмент, молоток. First worker інструмент, получається вот этот молоток. Вже не порожній, бо тут вже написано молоток. І пишемо, що цей робітник так отримав молоток, і робітник після цього вже готовий працювати, бо в нього є цей молоток, там немає ніяких прочерків, в нього є інструмент. Давайте запустимо, глянемо, як це буде працювати.
Так, ось він розказує, да, тут реєстрація робітника Віто. Кажемо, зареєстровано, робітник Віто отримає молоток, Віто готовий працювати. Це все дуже добре, в принципі, працює, але, звісно, є нюанси. Я створив дві змінних для того, аби ось цей empty інструмент якимось чином о, проапдейтити, скажімо так. Так? Тобто, спочатку, щоб зробити порожній, я зробив один інструмент, потім я зробив інший вже не порожній, але коли хтось буде читати мій код, він трохи не зрозуміє. Це як взагалі empty інструмент, тобто інструмент наче є, але його наче нема. Але ми ж все одно воркеру маємо давати одразу в руку інструмент, бо ось ми його створюємо, так? Прописуємо всі ці обов'язкові параметри, інструмент є обов'язковим і маємо йому давати. Ну, це не дуже прикольно. Звісно, що ми можемо зробити так. Ми можемо давати йому інструмент одразу тут, тобто давати ось таким чином, інструмент name написати без нічого, і в нього буде порожній інструмент, а тут зробити не required. Тобто прибрати взагалі це поле з конструктору, бо воно тут вже не потрібно, і якщо ми будемо створювати нашого робітника тут, то інструмент йому теж не буде потрібен. І empty інструмент ми теж можемо не робити, і запустимо, і в принципі все правильно. Тобто інструменту в нього нема, бачите, ну ми тут прочерк не ставили, його просто нема, да, бо порожня там строка в назві. Але ось пройшла реєстрація. Але все одно, так, якщо подивитися на нашого воркера, то виходить якась, ну, незрозуміла ситуація. Чи тут є інструмент, чи тут немає інструменту, ну, тобто якось не дуже. Ми хочемо, щоб якщо інструменту не було, то його не було, але його можливо було взяти. Тобто спочатку на цьому полі, щоб не було нічого, а потім вже коли ми щось взяли, коли ми реально дали інструмент, так, тоді вже це поле заповнилось інструментом. В мові програмування Dart є така можливість. Ми можемо зробити наше поле ось таким знаком питання. І після цього ми можемо видалити ось це і сказати, що інструмент дорівнює null. Що таке взагалі null? Null – це по факту нічого. Тобто, грубо кажучи, в це поле, так, ось наш інструмент, ми записуємо нічого. Тобто це поле є, є ця комірка, так, але на даний момент там нічого не лежить. Тобто, і ось цей знак питання якраз показує, що в цій комірці може бути інструмент, а може не бути інструменту.
Ця штука називається null safety. Тобто, грубо кажучи, null безпека. За рахунок цих знаків питання ми можемо помічати такі параметри в нашому воркері, які будуть такі сумнівні, так? Які можуть нічого в себе не зберігати, а можуть щось зберігати. Ось, наприклад, ось ці параметри, вони по любасу щось зберігають не null. В них null не може бути, оскільки нема цього знаку питання. А в цьому параметрі може бути null, і цей знак питання ми використовуємо. Зараз ми побачимо, як це працює вже більш в практичному вигляді. Ось ми беремо, прибираємо взагалі дорівнює null, бо якщо ми це не напишемо, то наш Dart зрозуміє, що ми нічого не присвоїли, так? Якби ми зробили, як тут було раніше, інструмент, так, і знову дали ім'я, так теж можна, то, в принципі, ми дали ініціалізацію, ми можемо так поставити null, але якщо ми нічого не пишемо, то наш Dart розуміє, що ага, якщо тут нічого, то в принципі тут null, бо іншого не може бути. Щоб не писати зайвий код, ось цей дорівнює null, ми можемо його просто звідси витерти. І тепер дивіться, в нас одразу є така проблема, так що воно починає підкреслювати. З цими змінними все добре, от з цим, з мотивацією тут, а тут, оскільки наша змінна має знак питання, так, то вона каже, типу, немає ім'я, ну, його може не бути. Ось, вона каже, the property name can't be accessed, та вся фігня, тому що receiver так може бути null. Тобто, в нас, в принципі, так і є, в нас по замовченням тут null. І от в таких спірних, да, назвемо, нулабельних змінних, часто виникають такі потреби робити деякі перевірки. Ми можемо зробити перевірочку на null. Ми можемо винести наше це ім'я в окрему змінну, наприклад, написати final name, дорівнює, так, знак присвоювання, instrument крапка name. Ну, давайте, да, інструмент. Інструмент. Давайте просто, давайте просто перевіряти на інструмент. От наш інструмент, так, дорівнює, ну, давайте напишемо this instrument. Як ми тут писали, пам'ятаємо, що this вказує на те, що ми беремо property самого класу. Тобто ми в цю змінну записуємо цей property, і тепер його можемо вже перевірити. If інструмент не дорівнює null, ми можемо написати. І тоді ми можемо взяти і зробити В мене на фоні пишить така спеціальна штука, яка використовується десь в моїй роботі. Такий спеціальний пристрій, який нам треба програмувати, тому буду трошки попискувати. В общем, і ми цей інструмент тепер можемо ось тут виписати, тобто використати. А, ну от вже бачите, якщо я тут пишу тепер інструмент name, воно вже не ругається, бо ми перевірили, що якщо інструмент не буде дорівнювати null, то все буде добре. А else ми можемо виписати так, якщо буде дорівнювати null, то давайте виписувати всі ці поля, так, які в нас є тут, але давайте без інструменту. Тобто, якщо інструмент null, ми його не будемо і виписувати. Ну і давайте подивимося, як це все буде в нас працювати. Давайте знову запустимо наш main і будемо дивитися, що в нас відбувається. Так, от реєстрація робітника Віто. Бачите, інструмент взагалі не виписався, бо він в нас null. Тепер ми цей інструмент присвоїли і готовий працювати. І давайте напишемо, чим працювати. Да? Інструментом. Перевіримо, чи він реально в нас тепер є в руках, бо може ж його і нема. First worker instrument name. Тобто прям візьмемо і дістанемо. Ось бачите, і знову іде ця штука, що ми не можемо так просто дістати цей name, оскільки name може бути null, і типу він не розуміє. Точніше, інструмент може бути null, а цей name також може бути null. Тому давайте зробимо поки що так само. Зробимо змінну worker instrument і напишемо first worker instrument. І тепер вже цей worker instrument будемо використовувати тут. Він теж, бачите, може бути null, але ми не пишемо if worker instrument не дорівнює null, то ми можемо ось це взяти і виписати, і все буде добре. Ну, давайте перевіримо, чи буде воно реально так. Бачите, Віто готовий працювати інструментом молоток. Тобто ми його зареєстрували, дали йому молоток, і він може працювати вже молотком. І, в принципі, ми зробили все правильно, тобто в класі Worker інструмент був нулабельним, тобто він може бути, може і не бути, може замість нього null. Спочатку ми зробили, що воно дорівнює null, і все. І потім тільки вже коли зареєстрували, ми змогли йому дати цей молоток. Але зараз, якщо подивитись на код, то ви скажете: Олег, ну ми написали ще більше коду, ніж було. Е, так, ми написали більше коду, ніж було. І з цим е, наш Dart якраз нам і допомагає. Тобто Не завжди треба створювати ось такі змінні і прямо так if-else перевіряти. Це можна зробити набагато простіше. Давайте зробимо е, таку штуку. Ми з вами будемо. Ну, цю логіку давайте так і залишимо, бо в нас відрізняються а, тут е, різні так, ці показники. Тут ми показуємо інструмент, тут не показуємо. В принципі, це можна залишити. А ось тут, в main і, ми будемо перевіряти вже трошки по-іншому. Ми не будемо створювати цю змінну, бо ця змінна є як дуже багато коду, і оці писати перевірки, ми такого теж не будемо робити. А як ми з вами зробимо? Дивіться, коли ми хочемо щось дістати з об'єкта, який є нулабельним, ось яке поле дістати, наприклад, name, ми можемо написати такий знак питаннячка. І, в принципі, а, в нас нема цієї змінної. Давайте знову ж таки напишемо first worker, instrument, name. О. І тепер дивіться, ось з цього first worker instrument, він же в нас нулабельний, ми можемо поставити отут знак питаннячка. І тоді оцей if-else, який ми з вами написали щойно, він, в принципі, спрацює. Але під капотом вже Dart. Ну, він спрацює, але трошки по-іншому. Ми кажемо, що якщо в цій змінній буде null, наприклад, так, в цьому інструменті, якщо це інструмент null, то хай тут буде null, на екран виведеться null. А якщо тут не null, так, от воно каже, типу, перевірка така, знак питання та крапка, то тоді виведе, будь ласка, нам ім'я цього інструменту. Тобто ім'я виведеться лише тоді, якщо сам інструмент не null. Якщо в наш інструмент буде null, то воно прерветься, скажімо так, тут, і нам на екран виведеться null. Давайте з цим, давайте це перевіримо, давайте запустимо. Зараз у нас все добре, молоток, бо ми реально цей молоток йому тут даємо. В нас не було молотка, але коли ми його зареєстрували, ми дали в руки молоток. А тепер давайте уявимо, що ми його зареєстрували, але молоточок дать, дати йому забули. Давайте цю строчку закоментуємо. Ну, такі ми неуважні, не дали йому молоток, то що от воно виведе, оця строка? Давайте подивимось. Запускаємо. А воно вводить null, що Віто готовий працювати інструментом null. І, до речі, я часто тестую, ну як тестую, користуюсь якимись додатками різними там на Android, на iOS там і так далі. І буває, в якихось моментах розробники забувають зробити якусь перевірку на null, роблять, напевно, ось такі всякі виводи на екран, там тексту і так далі. І буває, що там помилка там null якась виникає, або там, не знаю, ваш, ваше замовлення, номер, і там null, готово. Ну і щось таке. Тобто Ось цей код, ця, скажімо так, логіка, вона виходить прямо на очі користувача. Користувач читає якусь, ну навіть не помилку, а просто якийсь текст в додатку, бачить там якісь null и. Ну, за цим треба слідкувати, от як зараз, так? Ми з вами забули просто цю змінну поміняти на нормальне якесь значення, і воно нам вже так нашим користувачам пише: Віто готовий працювати інструментом null. Тобто, звісно, це поведінка не найкраща. Вот, тому за цим треба уважно і дуже пильно слідкувати. Також для роботи з цією нулабельністю використовуються інші оператори. Зараз ми за них поговоримо. Бувають такі моменти, що нам необхідно, ну, прям не робити ось таких штук, так, сказати там знак питання, що якщо знак питання, то хай буде null, якщо там не null, то хай воно виведе цей. А ми хочемо сказати нашому дарту, що ось ця змінна, вона сто відсотків не null. Тут null нема, давай нам просто от її і дістань нам це значення. Тобто тут null, якщо ми ставимо знак оператор цей знак оклику, то ми кажемо, що тут null сто відсотків не буде. Ми запевняємо компілятор. І компілятор нам вірить. Давайте запустимо цю програму. Зараз я розкоментував, тобто я даю вже інструмент в руку, і Віто готовий працювати інструментом молоток. Тобто все добре, так? Але дивіться, що буде, якщо, знову ж таки, ми забудемо дати молоток, але залишимо тут знак оклику. Тобто скажемо, що все добре, null нема, але ж ми знаємо, да, що там null, інструмент не даємо, null залишається, запускаємо, і хренакс отримуємо unhandled exception. Null check operation used on null value. Тобто оцей null check operation, так, він дає нам можливість перевірки на null. Ми кажемо, що тут сто відсотків не null, але там все ж таки null. Ну і програма сказала, що хлопці, ви нас обманули, тому нате вам exception, розбирайтесь. Ну, звісно, такі exception можна в try-catch обертати і ще щось робити. Але цей оператор треба використовувати ось прям там, де ми сто відсотків впевнені, що не буде null у. Е, якщо є якісь сумніви, то краще ставити, звісно, знак питання. Тому цей оператор взагалі на початках, ось так, на в такому початковому рівні програмування, я взагалі не рекомендую використовувати, бо він ламає концепцію цього null safety, тобто безпеки null.
І дає можливість нам робити купу помилок. Ось такі unhandled exception будуть попадатися в таких місцях, де ви навіть цього і не передбачали. Тому краще використовувати ось ці оператори і з ними жити добре. Також для роботи з null safety, звісно, в нас є оператор, який нам допомагає якійсь змінній дати якесь значення. В залежності від того, чи є щось, е, чи є е, всередині якоїсь змінної null, чи нема всередині якоїсь змінної null. Давайте зробимо знову ж таки нашу змінну. Е, е, давайте worker інструмент, і туди запишемо інструмент, який є в нашого воркера. І ми хочемо записати його не просто так. Ось давайте уявимо таку ситуацію. Якщо у Віто, так, у нашого воркера, в руках є молоток, тоді хай воно записується. Якщо ми вже дали йому молоток і він в нього є, то хай в цю зміну запишеться цей молоток. Тобто ми зробимо цю змінну, до речі, давайте її зробимо не final, а ми прямо напишемо інструмент, але інструмент без знаку питання. Тобто нам по любасу треба, щоб тут був інструмент. Null тут не може бути. І ми, якщо у Віто в руках є молоток, тобто ми даємо first worker інструмент. Даємо. Ось. Але дивіться, яка ситуація. Да, ми ж не можемо просто так його дати, бо тут є така проблема, що може бути null, і цей інструмент зі знаком питання вже має бути, якщо може бути null, а в нас інструмент без знаку питання. От що ми тоді хочемо зробити? Тоді нам треба поставити ось такий оператор з, дву, з двома вопросиками, і він скаже, що два знаки питання, і тоді справа треба написати реально, який інструмент отримує наш, наша ця змінна, якщо тут буде null. Тобто ми якби цей null розкриваємо, і якщо ми його бачимо, то тоді, ну давайте якийсь йому дамо, не знаю, що ми йому дамо, давайте дрель. Сподіваюсь, в українською вона так і буде. Ось ми йому даємо. І давайте виведемо на екран реально ось тут worker інструмент наш. Worker instrument name, його назву. І подивимось, що йому взагалі прийде. Зараз, бачите, інструмент. Ну, давайте зробимо, що ми зареєстрували Віто, все добре, дали йому молоток, запускаємо. Бачите, виводиться молоток в самому кінці. А тепер уявимо, що ми знову ж таки необачні, Віто забули дати інструмент, у Віто нічого нема. Воно запускає, бачите, і бачите, бачите дрель. Тобто Віто інструменту нема, значить що? Значить даємо дрель. І в цю зміну записується дрель, ми виводимо дрель. Ось така цікава ситуація. Тому Якщо підсумувати, то оці змінні зі знаком питання, вони дуже класні, бо ми можемо туди записати null, і якщо нам не треба цю змінну нічого з нею робити спочатку, так, щоб там була порожнеча, а потім їй щось дописати туди, то тоді буде дуже класно, і ми зможемо цим займатися. Але в коді кожен раз, бачите, на кожному етапі, де ми звертаємося до цього інструменту, нам постійно треба робити різні перевірки на null, або за рахунок if-else, або за рахунок цих питань, знаків окликів і так далі, або за рахунок цього оператору. Ну і це, звісно, ускладнює написання коду, але й водночас робить його безпечним, що ось ці null pointer exception, які виникають так, отак от, вони будуть виникати лише в таких випадках, коли ми зробимо знак оклику. В усіх інших випадках в нас взагалі не може бути null pointer exception, тому що ми ставимо завжди ці перевірки. Тобто треба бути дуже уважним в цій роботі. Але, знову ж таки, бувають такі моменти, коли нам ну, не хочеться одразу, да, якусь змінну ініціалізувати, але ми не хочемо працювати з цими знаками питання, оці постійні перевірки робити там і так далі. Ми можемо зробити наступним чином. Ми можемо написати, що наш інструмент буде без знака питання, ось таким чином. І ну, воно нам одразу каже, що not nullable field instance інструмент має бути initialized. Тобто давайте цей інструмент якось проініціалізуємо, воно не може бути просто порожнім. І воно просить або додати так його в конструктор, тоді при створенні ми будемо додавати, або треба його одразу тут проініціалізувати, як ми це і робили, але ми зрозуміли, що нам це не підходить. Можна немножко считерить. І щоб не робити різні дії з цими знаками питання, написати просто late. Late ми пишемо. І цей оператор, він дає можливість нам не використовувати null safety, не писати ось цей знак питання, так, для цього інструменту. І що в нас тоді відбувається? Ну, по-перше, як ми вже бачимо, не треба робити ці перевірки на null. Бо наша програма завжди розуміє, що в нас інструмент є е, late, тобто він колись буде проініціалізований. І як же ж тоді буде, коли ми його можемо проініціалізувати? Оскільки ми пишемо late, то ми його маємо проініціалізувати, дати йому якесь значення трошки пізніше.
Ну, наприклад, давайте дамо це значення, в принципі, тут. Да? Ми ж даємо йому інструмент. Ось ми і е, тут його і, і проініціалізуємо. Тобто ми кажемо компілятору: компілятор, не треба нам давати оцих помилок червоних, які ти любиш давати, коли в нас нічого нема. Просто ми напишемо late, і колись ми його обов'язково проініціалізуємо. Типу, компілятор, не парся, все буде добре. І ми, в принципі, нашу обіцянку виконуємо. Ми ось тут, бачите, робимо цю ініціалізацію. Тобто наша програма, в принципі, має працювати добре. Давайте зараз запустимо і побачимо, чи буде працювати добре, чи ні. Ось бачите, в нас одразу вилазить помилка late initialization error. Error field instrument has not been initialized. Чому? Да? Питання. Ми ж його тут проініціалізували. Що таке? Має працювати. А дивимось тепер, де в нас помилка. Натискаємо сюди. І нас перекидує на воркера. Натискаємо сюди, нас перекидує сюди, так? Що ми беремо цей інструмент і потім, опа, print info. Тобто, ага, метод print info. Тобто, дивіться, ми тут використовуємо цю змінну, так, так? І це виходить трохи раніше, ніж ми робимо це присвоювання інструмента. І ми, виходить, використали цю змінну раніше, ніж її треба було проініціалізувати. Тобто, спочатку має бути ініціалізація, а потім використання. А ми трошки помилилися, бачите, пообіцяли, що проініціалізуємо, але не встигли проініціалізувати вчасно, бо метод print info використовує цей інструмент, воно дивиться в цю зміну, тут нічого нема. Ну і що робить компілятор? Звісно, робить нам unhandled exception і до побачення. Щоб такого не було, давайте проініціалізуємо нашого, наш інструмент раніше, да? Прямо перед цим принтом. Давайте, о, бачите, треба ще ось це. Ну окей, давайте це закоментуємо і перенесемо це сюди. Тут проініціалізуємо. Тобто у нас інструмент робиться, ми його ініціалізуємо і тільки потім вводимо інформацію. Запускаємо. А, дуже класно. Тобто, бачите, інструмент, молоток, все якби працює. Але що, наша програма тепер працює неправильно. Тобто наша змінна, звісно, не нулабельна, тобто нема цього знаку питання, але в нас <laughs> виводиться молоток, і нам треба цей молоток давати все одно, грубо кажучи, одразу, бо ми виводимо інформацію про першого робітника. Ну і ми не можемо вже робити ось ці перевірки. Тобто, якщо інструмент не null, то не показувати цей молоток, так? Точніше, навпаки, якщо не null, то ми покажемо молоток, якщо там null, він ще порожній, не заповнився, то ми його вже не показуємо. Тобто тут такого нема, ми так не можемо зробити. Тому, якщо зробити підсумок, то оператор late дуже класний, коли ми чітко знаємо, коли буде проініціалізований якийсь параметр, а не в таких випадках, де нам треба, щоб все одно десь був null, оскільки цей null є частиною нашої бізнес-логіки, тому нам late цей не потрібен, ми його прибираємо в цьому кейсі, але маємо розуміти, що є така можливість використовувати оператор late, і тоді в нас буде змінна не проініціалізована одразу, а може бути проініціалізована пізніше. Це дуже добре, коли ми там працюємо, наприклад, з сервером, коли нам з сервера можуть прийти дані, ми ж маємо дочекатися, поки сервер поверне значення, і тоді його ми запишемо вже в цю змінну. Але знову ж таки, оператор late краще не використовувати. Якщо є можливість використати null safety замість нього, то треба використовувати його, на мій погляд, це буде більш такий чистіший код, більш правильніший. Завжди можна буде обробити різні такі ситуації, коли нам прийде, наприклад, з серверу нічого не прийде, тоді ми там скажемо, що якщо ця змінна була null, то ми там щось виведемо або щось не виведемо. Але це вже питання практики. А практику, як завжди, можна отримати в нашій групі Flutter Кодимо в Кайф. Є домашні завдання до кожного уроку, цей урок теж не буде виключенням. Тому підписуйтесь, підписуйтесь на наш телеграм-канал, який вже набрав сто підписників. І це дуже круто, і дуже круто, що багато підписників набирається на цьому каналі. Дякую вам за ваші коментарі, за вашу активність, за ваше бажання вчити Flutter. І ми побачимось вже на наступних уроках. Всім па-па!